Макс, ти типа.
Вона прокинеться від запаху трав, очі відкрив, труби дупля дав. Рана тече по лицю вода, оголи плече, я потраплю в трап. Паче осліп, в роті присмак цитрус, стегна цедра пахне вбивством. Я тепер печусь, як тостер, не втиснусь, забирай в гризі. Почуваюся, ніби кудлатий пес, мені бриють шерсть, шукають сенс. Та не знаю, що в серці є, що в серці є. Курю дві, сплю на підлозі, я вбиваюсь, щоб забутись. Навіть цьому маю сумнів, маю сумнів. Yeah. Блохи нудять, дисциплінують, гарчимо тобі прямо в лоб, йоу, за тобою, бо як за хвостом прокинусь сонним вже. Нова серія, нове кіно, нова трутка, йоу, декорації тут. Її надить мій липкий баритон, усі шанси почути. Фарфоровий стержень трісне ложкою барною, холод відчули плечі. Її кисті корінням плелись у ґрунт, сині пальці місу, пились мій труп. Вони щесали всі язики бейна, тіма всі точать зуб. Моя мила Сьюзі, весь твій світ ілюзій схуд.
Моя La Fleur, моя La Fleur, мені наснився сон, я думаю про зло, виживемо разом. Моя La Fleur, yeah. Світу не соромно, нехай зітреться в попіл. Моя La Fleur, моя La Fleur, мені наснився сон, я думаю про зло, виживемо разом. Моя La Fleur, yeah. Світу не соромно, нехай зітреться в попіл.
Сіре небо, ці будні мій простір. Я знову хворий тобою чи досі. Твої слова були влучні, як постріл. Лук, прямо в мої очі. Скажи, що не так, чого ти ще хочеш? Скажу тобі пошепки, що я люблю. Мене це правило скотч.
Не лізь в мою голову, це мої хащі. Чим ти все глибше, тим важче. Чим все сумніше, тим краще. Є. Знов падаю в снах, кольору сірою. Стою на краю, та ніби над прірвою. В серці діру не закрити іншою діркою. Тому ніби хмара, пливу за поривами вітру. Де буду завтра, просто пальцем у небо тикнув. З ніг на голову перевернув цей день. Я бовтаюсь на дні, ніби риба в вогні, блідий ніби привід у вогні. Я в косяках розчинився, десь на околицях міста. Кляте безсоння, думки наче тісто. Слова ці реальності призм, додайте кисню, я задихаюсь, мене душить між нами ця відстань. Світ мій без тебе, і він наче тріснув.
Моя La Fleur, моя La Fleur, мені наснився сон, я думаю про зло, виживемо разом. Моя La Fleur, yeah. Світу не соромно, нехай зітреться в попіл. Моя La Fleur, моя La Fleur, мені наснився сон, я думаю про зло, виживемо разом. Моя La Fleur, Yeah. Світу не соромно, нехай зітреться в попіл.